Робін Гуд. Розділ п'ятий. Як шериф утратив трьох слуг і як він знайшов їх знову. Привіт, шерифе, мовив Роб, будь нашим гостем нині. Лиш пам'ятай, твоє життя висить на волосині. Та щоб сьогодні догодить малесенькому Джону, життя даруємо тобі. Ми пасенки закону. Кухар з несподіванки застиг, роззявивши рота. Сам Робін Гуд іде в шерифовім домі. Оце так смільчак, нарешті видушив він із себе. Я так багато чув про твою хоробрість, але такого їй право не чекав. Хто ж тоді оцей довготелесий рубака? Люди звуть мене маленьким Джоном, друже. Ну от що, маленький Джоне чи Рейнольде Грінліфе, слухай, що скаже син мірошника Мач. Клянуся честю, ти мені дуже сподобався, і ти також безстрашний Робіне Гуде. Якщо ви мене приймете, я піду до вас з дорогою душею. Мені вже давно кортіло вирватись на волю. Оце говорить справжній мужчина, відказав Роб, потискаючи кухареві руку. Проте зараз я мушу повернутися в ліжко, бо чого доброго сонна варта наскочить на мене, і тоді почнеться колотнеча. Щастя ваше, що сьогодні в цьому домі вино лилося надто щедро. Інакше шум вашої битви привів би сюди й інших свідків, окрім Робіна Гуда. Отже, якщо ви накиваєте звідси цієї ж ночі, завтра я приєднаюсь до вас у гостинному зеленому лісі. Стривай, отамане, вигукнув кухар. Тобі не можна залишатись тут на ніч. Це все одно, що самому лізти в петлю. Ходімо разом з нами. Шериф виставив посилену охорону біля всіх міських брам, і вона стоятиме цілий тиждень, аж поки закінчиться ярмарок. Але біля західної брами у мене є знайомий вартовий, і там ми спокійно пройдемо. Завтра ж тебе затримають. Не бійся, не затримають, засміявся Роб. Я пройду через браму не з меншим почтом, ніж сам шериф.
А ти, маленький Джоне, і ти, славний Мірошниченко Мачу, не баріться, мерщій катайте звідси. На узліссі вас зустрінуть мої хлоп'ята. Перекажіть їм, щоб вони забили на обід пару гарненьких оленів. До нас прибудуть шляхетні гості, з якими ми трохи розважимось. І Робін зник так само раптово, як і з'явився. Друже, звернувся потому маленький Джон до кухаря, я гадаю, що час уже прощатися з шерифовою господою. Але шкода буде піти звідси, не прихопивши на згадку про шерифа оці срібні тарелі, які, до речі, можуть прикрасити і наш банкетний стіл. Мудрі твої слова, відказав на це кухар. Вони взяли великий лантух, підсміюючись, наповнили його срібним посудом з верхніх полиць, так, щоб відсутність його не зразу впадала в очі. А потім разом витягли лантух з будинку, пронесли з міста і приволочили в надійний захисток Шервудського лісу. Наступного дня в будинку шерифа слуги заворушилися пізно. Економ ледве прочумався від важкого сну. В голові йому так гуло та крутилось, що він не міг би поклястися, чи мав коли-небудь шериф взагалі більше однієї срібної тарелі. Тому пропажі в той час ніхто не помітив. Робін Гуд зустрівся з шерифом за сніданком. Хазяїн одразу завів мову про те, що йому ні на мить не давало спокою, про купівлю великої череди худоби, яка буцімто паслася поблизу Геймвелла. І було ясно, що йому цілісіньку ніч снилась та худоба, придбана за мізерну ціну. А Робін знов прикинувся таким простачком, що шериф облишив усякі хитрощі і прямо заявив про свою готовність, хоч зараз же їхати дивитись на худобу. І ось Робін умостився в невеличкий візок різника за крупом сухореброї шкапини, а шериф сів верхи на доброго коня. Так вони й виїхали з Нотінгема крізь широко розчинену браму і спрямували своїх коней по горбатій дорозі крізь Шервудський ліс. І що щільніше обступали їх віковічні дерева, то бадьоріше насвистував Робін, то грайливіших мотивів добирав він.
Чому тобі так весело, хлопче? Запитав шериф, бо, правду кажучи, його особисто лісова тиша гнітила. Я насвистую, щоб було не так страшно, відповів Робін. А чого тобі боятись, коли поруч тебе їде сам шериф Нотінгема? Пихато сказав шериф. Робін почухав потилицю. Та люди гомонять, нібито Робін Гуд і його хлопці мають шерифа ні за що, промовив він. Тьху, злісно сплюнув шериф. Хай вони тільки попадуть мені до рук, живими не вирвуться. І він сердито стиснув кулаки. Але я зустрів Робіна Гуда саме на оцій дорозі, коли їхав до міста, сказав Робін Гуд. Шериф здригнувся, бо під копитом його коня саме хруснула суха гілка, й лякливо озирнувся довкола. То ти його бачив? Запитав він. А вже ж! Він хотів забрати оцього воза й конячку, щоб поїхати в Нотінгем. Він сказав, що прикинеться різником. Але дивіться! В цей час вони під'їхали до повороту дороги, за яким спокійно паслося стадо королівських оленів. Робін показав на нього пальцем і додав. Оце і є моя череда, любий шерифе. Подобається? Правда, на таку випещену худібку приємно дивитись. У шерифа випав з рук повід. Послухай, хлопче, сказав він, я б охоче подався з цього лісу, бо мені не до вподоби така худоба й такі обличчя, як у тебе. Отже, хоч хто ти є, їдь своєю дорогою, а я поїду своєю. Е, ні, засміявся Робін Гуд, хапаючи за вуздечку шерифового коня. Я надто багато доклав зусиль, щоб завести з вами дружбу, і не можу так легко від неї відмовитись. Крім того, я хочу, щоб ви познайомились з моїми друзями й пообідали разом зі мною, бо ви ж так гостинно зустріли мене в своєму домі. По цій мові Робін приклав свій ріжок до вуст і тричі дзвінко просурмив. Оленяче стадо сполохано зірвалося з місця і поскакало в хащі. Та перш ніж остання тварина зникла з їхніх очей, з усіх боків почувся тупіт ніг та шелест гілля. Із-за кущів та дерев вискочило чоловік сорок одягнутих у зелене людей з міцними луками в руках і короткими мечами при боці. Вони підбігли до Робіна Гуда і з повагою поскидали перед ним капелюхи. Шериф від подиву не міг поворухнути губами, іначе закляк на своєму коні.
«Ласкаво просимо у наш зелений ліс», – сказав один з Робінових друзів, з глузливим поклоном стаючи перед шерифом на коліно. Шериф вирячив очі. Перед ним був маленький Джон. «Прокляття тобі, Рейнольде Грінліфе!» – вигукнув він. «Ти зрадив мене!» «Клянусь, хазяїне, у цьому винні ви самі. Мені відмовили в обіді, коли я жив у вашому домі. Але для вас ми влаштуємо такий бенкет, що він вам напевне сподобається». «Добре сказано, маленький Джоне», – голосно похвалив його Робін Гуд. «Бери оцей повід та давайте добре вшануємо нашого гостя, який приїхав побенкетувати з нами». І вся компанія подалася в гущавину лісу. Після довгого кружляння та безлічі поворотів, від яких у шерифа голова пішла обертом, лісовики добулися вузької просіки, що вела їх на велику галяву, оточену з усіх боків пишними крислатими дубами. Під найбільшим із них потріскувало яскраве багаття, а поруч лежало два оббілованих і готових до смаження олені. Навколо вогню сидів гурт йоменів, по кількості не менший, ніж той, що прибув з Робіном Гудом. Як тільки Робін наблизився до вогнища, розбійники посхоплювались на ноги і шанобливо привітали свого ватажка з щасливим поверненням. Веселун і жартівник Віл Стютлі, що залишився в лісі за старшого, помітивши сполотнілого шерифа, якого вели мов злочинця, схопив свій плащ, послужливо розстелив його долі і запросив шерифа сісти, бо, мовляв, Шервудський ліс ще ніколи не бачив такої високоповажної особи. «Ворушіться, хлоп'ята!» – вигукнув Робін Гуд. «Поки наш новий кухар приготує бенкет, гідний високого гостя, давайте трохи розважимо його милість». І поки вся галявина заповнювалась лоскотливими приємними пахощами смаженої оленини, жирних каплунів та рум'яних пирогів, що умлівали біля вогню, а до цих пахощів приєднувався найніжніший аромат вина, підігрітого з прянощами, Робін Гуд одвів шерифа під велетенський дуб, посадовив на горбик і сів поруч нього сам. Тим часом з гурту вийшло кілька чоловіків, озброєних палицями. Серед них були й три удовиченки. І тут шериф побачив такий майстерний бій, такі блискавичні удари та контрудари, що він, полюбляючи добру гру, як і кожен мужчина, зовсім забув, куди попав, і закричав щосили.
Чудово, прекрасно! Ніколи не було таких ударів на ярмарку в Нотінгемі. Після цього виступили найкращі лучники Робінової ватаги. Вони повтикали в землю маленькі прутики на відстані ста шістдесяти кроків і повісили на них зелені віночки. Кожен, хто не спромігся пустити свою стрілу крізь цей віночок, не зачепивши листя, покірливо підходив до маленького Джона, який частував його лунким стусаном. Однак розбійники щодня практикувалися по кілька годин підряд і тепер стріляли з такою майстерністю, що більшість стріл пролітали крізь самісінький центр крихітного кола. І все ж таки декому з лучників не пощастило. Стріли в них збочили, а їм самим довелося летіти сторч головою від удару могутньої руки помічника ватажка загону. В таких випадках уся галявина здригалась від розколистого сміху. І найголосніше від усіх реготався шериф, якого до глибини душі полонили розваги жителів зеленого лісу. Та раптом його веселість як рукою зняло. Коли компанія розмістилась обідати, шановного гостя приголомшили ще дві несподіванки. Тільки-но кухар з'явився зі стравами, як шериф упізнав у ньому свого власного слугу, якому, на його думку, належало зараз бути в посудомийці палацу в Нотінгемі. Син мірошника Мач посміхнувся, бачачи здивування шерифа, а потім мовчки почав наповнювати тарілки та розставляти їх перед компанією. І тут шериф мало не задихнувся від гніву. Весь посуд, хороший срібний посуд, був також з його власного дому. «Ви злодії, шахраї!» – брязкаючи слиною, закричав він. «Мало вам було переманити до себе трьох моїх слуг, то ви ще й покрали мій найкращий срібний посуд. Ні, я не доторкнуся до вашої їжі». Та Робін Гуд попросив його трохи помовчати. «Вибачайте на слові, – сказав він, – але в добрій веселій Англії слуги приходять і йдуть куди хочуть, а слідом за ними мандрує й посуд. Не могли ж ми частувати такого високого гостя з дерев'яних тарелей. Ви б краще подумали про своє життя. А це так, дрібниця, маленька пеня за ваше палке бажання купити в мене череду худоби за безцінь. Отже, сідайте, любий шерифе, та випийте за наше милосердя. В ім'я вашої любові до маленького Джона вам на цей раз дарується життя.
Шерифові нічого не залишалось робити, як прибрати смиренного виразу та й знову сісти на місце. Невдовзі він уже ковтав смачні їства свого колишнього кухаря з таким же апетитом, як і всі інші присутні на бенкеті. Раз по раз дзвеніли наповнені келихи, і бенкет не припинявся доти, поки сонце сховалось за обрієм, і на зелений лісовий килим спали м'які оксамитові сутінки. Тільки тоді шериф підвівся і сказав: «Дякую вам, Робіне Гуде, якого я знав різником, і тобі, маленький Джоне, якого я досі вважав жебраком, і тобі, Маче, що був моїм кухарем, за те, що так щедро мене пригостили в Шервудському лісі. Не знаю, чим я віддячу вам, коли ви ще раз заявитесь в Нотінгем. Хоч моє діло вірно служити королю, проте вважайте мене своїм боржником. Але бачите, які вже довгі тіні. Час би мені додому, коли ваша ласка, виведіть мене на дорогу». Всі розбійники на чолі з ватажком звелися на рівні ноги, дружно випили за здоров'я шерифа, і Робін Гуд сказав: «Якщо ви хочете їхати зараз, ми вас не затримаємо. Тільки ви забули про дві обставини». «Які саме?» – запитав шериф, відчуваючи, як у нього холоне в грудях. «Ви забули, що поїхали сюди зі мною сьогодні, аби купити череду рогатої худоби. Крім того, кожен, хто обідає в цій лісовій корчмі, мусить платити господареві». Шериф засовався на місці, неначе школяр, який забув свій урок. «Але ж при мені дуже мало грошей», – почав він запобігливим голосом. «Говори, шельмо, скільки?» – перебив його маленький Джон. «Бо мені належить з них плата». «І мені», – сказав Мач. «І мені», – посміхнувся Робін. Шериф насилу перевів дух. «Ну, скажіть по правді, хіба нічого не вартий оцей срібний посуд?» Розбійники щиро зареготали. «Гаразд, вирішимо так, ваша милість», – промовив Робін. «Нам трьом, вашим невдячним слугам, оці тарілки відшкодують належну платню. Крім того, череду худоби, про яку була мова, ми також залишаємо для власної втіхи і втіхи короля. Але сором вам не оплатити цей маленький рахунок за обід. Скільки у вас грошей?»
При мені лише оці двадцять золотих монет та ще двадцять інших, відповів шериф, і щастя його, що він сказав правду, бо Робін одразу наказав: Ану, полічи, маленький Джоне. Маленький Джон вивернув шерифів гаман. Так воно і є, сказав він. Тоді, ваша милість, за частування ви заплатите всього лише двадцять монет, оголосив Робін Гуд. Справедливо це буде, хлопці. Справедливо, відгукнулись розбійники. Тільки нехай шериф поклянеться своїм святим покровителем, що більше нас не займатиме, додав Віл Стютлі, і його пропозиція зустріла одностайну підтримку всіх присутніх. Значить, так тому й бути, вигукнув маленький Джон, підступаючи до шерифа. Клянись життям і своїм святим покровителем, що... Клянуся святим Георгієм, який є покровитель усіх нас, що я ніколи не турбуватиму і не завдаватиму зла розбійникам у Шервудському лісі, поквапливо проголосив шериф. Та тільки попадіться до моїх рук поза Шервудом, додав він у думці. Двадцять золотих монет було відраховано, і шериф знову приготувався до від'їзду. Ніколи ще в нас не було такого високоповажного гостя, сказав Робін Гуд. Молодик уже починає сріблити листя, і я сам вас проводжу, адже це я заманив вас у ліс. Ні, не треба мене проводити далеко, запротестував шериф. А я не хочу втрачати приємності побути ще трохи у вашому товаристві, відповів Робін. Іншим разом може не трапитись такої нагоди. Він узяв шерифового коня за поводи і повів його глухою стежкою, що звивалася серед густих кущів. Так вони довго продирались крізь зарості, аж поки вийшли на вторований шлях. А тепер бувайте здоровенькі, любий шерифе, сказав Робін. І коли вам знову закортить обібрати якогось блудного сина, ви пригадайте, як купували худобу поблизу Геймвелла. І коли найматимете нового слугу, гарненько придивляйтеся до нього, щоб потім вам самим не довелося йому прислужувати. По цій мові він стьобнув присадкуватого коня свого гостя, і шериф потрюхав дорогою до Нотінгема. Так розповідається у старовинних баладах про те, як шериф утратив трьох добрих слуг, а потім знайшов їх знову. Ці балади й понині живуть у народі.